двадцять першого листопада Кабінет міністрів на засіданні прийняв розпорядження, згідно з яким процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Є С призупинено. Це викликало широкий резонанс в Україні та й світі. Наскільки обґрунтоване таке рішення, ми запитали у кандидата політичних наук Олесі Свентицької.
Кабмін, як ми знаємо, керувався аналітичною запискою «Інтеграційний ризик України», поданою Академією наук, в якій містилася інформація про те, що дане підписання даної угоди містить і плюси, і мінуси. Наприклад, співпраця в області енергетики дає нам вагомий внесок в економіку, великий прибуток. У той же час модернізація, згідно європейських стандартів, потребує великих, великих коштів. Експерти називають суму приблизно сто шістдесят мільярдів євро, а яких цих грошей Україна поки що не має.
Олеся Володимирівна каже, що уряд керувався певними цифрами, а також наявними проблемами у відносинах з Росією, коли заявив про призупинення підписання угоди. Ці цифри озвучив виконувач обов'язків міського голови Валерій Ксьонзенко.
Хотелось, чтобы мы четко с вами понимали, куда мы идем, что нас ожидает. Что мы теряем, если все-таки мы подписали? Первое, мы теряем снижение товарооборота с Россией. И где-то он будет составлять потери, это ежегодно около шести миллиардов долларов. Вы видите сами цифры. То есть если мы говорим, что получаем мы шестьсот миллионов, а теряем, подписав шесть миллиардов, это в десятки разов мы теряем больше, подписав, чем приобретаем экономически.
Призупинення підготовки угоди про асоціацію не підтримують опозиційні сили, зокрема депутат Бориспільської міської ради Ярослав Годунок.
Партія «Удар» і взагалі всі опозиційні сили виступають за негайне підписання євроінтеграції в Вільнюсі, тому що якщо ми цього сьогодні не зробимо, ми не зможемо жити в тій країні, яка погрузла сьогодні в корупції. Що таке для мене Євросоюз? Краще жити за тебе ніхто цього не зробить, якщо ти сам цього не зробиш у цій країні. Але для мене Європа, перш за все, це нормальні закони. Сьогодні не можна піти ні в міліцію, ні в прокуратуру, ні в суд. Навіть якщо ти правий, ти в суді платиш кошти. А в Європі там чітко написані закони, вибудовані так, що ти не маєш можливості займатися корупцією. Тебе негайно затримують, посадять і притом на дуже-дуже довго. Суспільство, потрібно змінити менталітет, що люди добрі, не потрібно давати хабара. Сьогодні наше суспільство, шістдесят п'ять відсотків, я впевнено можу сказати, ходить, роздає хабарі, потім ходить, скаржиться. А можливість в Європі цього не буде, тому що кошти за хабарі брати ніхто не буде.
Ярослав Миколайович переконаний, аби було краще завтра, треба діяти сьогодні.
Хотів би ще чітко сказати, що асоціація – це не член Євросоюзу, це великі речі. Асоціація – це можливість жити по європейським стандартам і законам. І коли сьогодні в Польщі сосиски продаються на сорок відсотків дешевше, ніж у нас, і там є м'ясо, а ми з вами їмо, вибачте, туалетний папір із соєю, то я не вважаю, що це стандарти. Я вважаю, що повинні бути європейські стандарти, де виробник, який написав, що це м'ясо, там було м'ясо. І ти заплатив кошти і знав, що ти з'їв.
На саміті Східного партнерства у Вільнюсі, який відбувся двадцять восьмого та двадцять дев'ятого листопада, президент Віктор Янукович запропонував Брюсселю залучити Росію до обговорення положень угоди.
Граждан на своей территории.
Також про це розповів Валерій Ксьондзенко.
Следующее предложение, мне думаю, тоже оно правильное, и мы должны с вами, наверное, поддержать это предложение, что создать комиссию в составе Е С, Российской Федерации и Украины для разрешения торгово-экономических проблем, которые сейчас возникли между Украиной и Россией, чтобы все эти вопросы были в трехстороннем порядке адаптированы, и чтобы, если Европа на самом деле болеет за экономическое состояние Украины, чтобы мы на самом не несли потерь именно экономическом в товарообороте.
Та єврочиновники поки на таку пропозицію не погоджуються. І хоча наразі угоду не підписано, Віктор Янукович не змінить вектору розвитку України в бік Митного союзу, а буде балансувати між Росією та Європою, тяжіючи до останньої. В цьому переконана Олеся Свентицька.
Ми належимо до європейської цивілізації і маємо до неї наближатися. Справа в тому, якими темпами. Один крок вперед, два назад, або впевнено, ну, та рішуче, послідовно. Зволікати також не можна, тому що ми маємо довести Європі, що ми надійний стратегічний партнер. Окрім цього, у травні дві тисячі чотирнадцятого року буде змінено чинний склад діючого Європарламенту, а який новий склад буде, ще невідомо і може бути не передбачено його ставлення до України. Наприклад, відомо, що Велика Британія не дуже схвально ставитися, ставиться до економік, до країн зі слабкою економікою і навіть бажає створити внутрішні бар'єри трудові безпосередньо в Є С.
Євроінтеграція – це, по-перше, цивілізований вибір, який українське суспільство вже зробило. А по-друге, економічний. Тут потрібен час для опрацювання, а саме пошуку ресурсів для модернізації.
Експертів, з якими я погоджуюсь, може викликати Пауза у підписанні угоди може бути виправдана, якщо пошук механізмів відшкодування затрат на модернізацію буде ефективним та успішним. Знову ж таки, Європа поки що нам обіцяє, обіцяє один мільярд, а нам потрібно сто шістдесят, якщо вірити розрахункам експертів.
Пані Олеся також наголосила, що потрібно в засобах масової інформації активніше висловлювати авторитетну думку щодо інтеграції.
Не вистачає різнобічної інформації. Ті ж опозиційні політики на Майдані впроваджують ідеї е, євроромантизму, що після саміту, що після підписання угоди ми вже прокинемося в Європі. Це не відповідає дійсності, необхідно ставитися критично. Той же самий Вакарчук сказав, що шлях до євроінтеграції – це тернистий шлях. І сподіваюся, що Україна взяла паузу не для популістських розмов, а саме для нормального конструктивного діалогу, для роботи та переговорів експертів.
Україна має багатовікову історію і тому в Європу має прийти не з протягнутою рукою, а з високо піднятою головою на правах рівного партнера. Валентина Ластовка, Лія Бурлака, Максим Хлопотов, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».